За презентацію. Дякую за запрошення взяти участь в цій конференції і особливо організаторам, тому що вчора мені пощастило бути присутнім на відкритті, і дійсно це, знаєте, така, я навіть відверто скажу, я навіть не очікував, що такий буде інтерес до цієї події, і, ну, як то кажуть, там яблуку не було де впасти від тих людей, які дійсно прийшли поговорити про перспективи європейської інтеграції. Якщо говорити про угоду вже більш, можливо, конкретно, або про ту частину угоди, яка стосується зони вільної торгівлі, то можна поглянути, можливо, зробити деякий екскурс назад, то свого часу, коли чотири роки тому ми починали, починали цей процес, то, звичайно, багато чого ми не розуміли, але в нас були великі амбіції. Тобто великі амбіції зробити таку угоду, яка б містила в собі дійсно не просто набір якихось правил або, скажімо, скажімо, зобов'язання з обох сторін лібералізувати якісь елементи доступу до ринку чи до товарів, чи до послуг, а амбіції полягали в тому, щоб зробити свого роду програму, свого роду реформ, програму реформ, на основі якої можна було б модернізувати і е, торговельні режими, бізнес-клімат в країні, е, вдосконалити законодавство, створити нові інститути, е, опираючись на що? Опираючись на великий досвід Європейського Союзу, опираючись на е, ресурси Європейського Союзу і, е, що головне, маючи як стимул е, перспективу доступу на цей величезний ринок. Тобто, знаєте, коли казали, що свого часу у нас з'явилось вікно, window, window of opportunities, тобто вікно можливостей, то, відверто кажучи, якщо говорити на сьогоднішній день і той режим, який на сьогоднішній день склався, це, звичайно, що, скажімо так, трохи привідкрите віконце, і навіть свідченням цього є, з одного боку, стабільність наших відносин і, знаєте, цифри завжди є, скажімо, певним показником, там десь одна третина, тридцять, приблизно тридцять, трохи менше, там трохи більше нашої торгівлі це з Європейським Союзом, але це вже відбувається навіть не один, не два роки, це вже відбувається протягом досить тривалого часу. І це означає, що, ну, якийсь ресурс для розвитку, поглиблення цих відносин, він вичерпаний. І ми це чудово розуміли, коли починали е, цю угоду. І е, ми е, виходили з того, що нам треба створити новий ресурс, нові можливості і е, закласти їх е, саме в цій угоді. А, тому що іншого е, способу е, ну, фактично не існує. І якщо ми говоримо про доступ е, на ринок такої структури, як Європейський Союз, то в першу чергу це зрозуміло, що це серйозна зміна законодавства, це серйозна зміна регуляторного режиму, це серйозна зміна інституцій.
Я не хочу казати, знаєте, що сьогодні ми досягли всього, чого ми хотіли, що сьогодні відбуваються всі або відбулися всі необхідні реформи. Зрозуміло, що угода передбачає досить по окремих напрямках досить тривалий час для адаптації, але ми також чудово розуміємо, що сьогодні, якщо ми використовуємо ті можливості, які є на десять відсотків, то залежно від того, наскільки ми зможемо реалізувати потенціал угоди, настільки ми зможемо реалізувати взагалі потенціал розвитку наших відносин з Європейським Союзом. І е, зрозуміло, що сьогодні і макроекономічна ситуація, або ті процеси, які відбуваються в Європейському Союзі, вони також є неоднозначними. Тобто є певні виклики, які сьогодні проходять ті або інші країни Європейського Союзу, Європейський Союз в цілому. Але е, ми чудово розуміємо, що для нас це, е, знову ж таки, і вчора це говорилося, що це цивілізаційний вибір, і, звичайно, що ми теж повинні пройти, ну, якимось чином цей шлях. Що це дасть? Знаєте, ті питання, які тут поставлені, знаєте, мені не, не дуже подобається взагалі, знаєте, термінологія в режимі там виграші або втрати і так далі і тому подібне. Тому що за великим рахунком ми отримуємо або можливості, да, або, або ми, і цими можливостями ми можемо скористатися, а можемо і не скористатися. Тому очевидно, що в першу чергу, якщо ми виходимо з того, що це не просто угода про вільну торгівлю, де знижуються просто мита, а що це серйозна модернізаційна робота і по всіх напрямках, то, звичайно, від модернізації повинні виграти всі. Звичайно, що це складно, звичайно, що це витратно. Але без цієї модернізації, без цих зусиль всіх, від влади до бізнесу, до, скажімо так, суспільства, громадянського суспільства, звичайно, що ми цей шлях не пройдемо. І якщо ми цього робити не будемо, то, очевидно, розрив, якщо ми говоримо, що це цивілізаційний вибір, розрив цивілізаційний також буде зростати між Україною і Європою. Якщо цей розрив буде зростати, то зрозуміло, що, ну, треба тоді рухатися в якомусь іншому напрямку. Якщо ми говоримо про те, що в цій угоді закладено потужний ресурс гармонізації правил, то ми тоді виходимо з того, що це буде система, побудована на правилах. Ми вже цей шлях частково пройшли. Ми маємо досвід вступу до Світової організації торгівлі. Можливо, дуже часто Взагалі критикують наше членство або е, говорять, що це було або дуже довго, хтось говорить, хтось говорить, що це було дуже поспішно, хтось каже, що ми, скажімо так, на невигідних умовах вступили і так далі. Але це система, в першу чергу, це розуміння того, що це система правил. І ви або приймаєте ці правила і реалізуєте їх в своїй системі, в своїй країні, або їх не приймаєте. І тут не може бути таким чином, вигідно чи невигідно. Ви або їх реалізуєте і від цього отримуєте результат, або просто не реалізуєте. І від цього, звичайно, що програєте. Для нас цей досвід був. І ми, знову ж таки, виходимо з того, що Європейський Союз в основі, якщо ми говоримо про торгівлю, це знову ж таки система правил. Система правил, до якої треба пристосуватися. Це, знаєте, такі речі, без яких, ну, на сьогоднішній день рухатися не можна ніяким чином. Це система правил технічного регулювання, наприклад, або санітарно-фітосанітарного, або питання, скажімо, митного регулювання і все, що пов'язано з, скажімо так, покращенням умов торгівлі, або те, що називають trade facilitation. Це в кінцевому рахунку те, що закладено в цій угоді, абсолютно, наприклад, новий для нас елемент, те, що називається sustainable development, сталий розвиток. Тому що торгівля ради торгівлі, ну, це базар. Да? Торгівля ради того, щоб забезпечити розвиток країни в усіх сферах, чи то захист довкілля, чи то підвищення соціальних стандартів, чи це створення нормальних умов праці на кожному робочому місці. Це може бути створено шляхом модернізації, знову ж таки, економіки. Якщо торгівля може послужити, послужити потужним двигуном цієї модернізації, я думаю, що це необхідно використати. І от ця угода про вільну торгівлю – це не просто угода, те, що називають deep and comprehensive. Тобто вона за своєю глибиною, ну, знаєте, називають цифри, що там дев'яносто п'ять відсотків торгівлі товарами буде лібералізовано. Я можу назвати інші цифри, щоб було, можливо, зрозуміло. Вони, можливо, виглядають як середні по палаті, але вони теж дуже показові. На сьогоднішній день, якщо ми говоримо, наприклад, про митний тариф на сільськогосподарську продукцію, да, середній тариф Європейського Союзу, у дабл ю ті о є трохи інші цифри. Ми по своїй методиці рахували, враховуючи, що в Європейському Союзу досить складний тариф, і щоб можна було порівняти наш тариф з європейським. Приблизно митний тариф двадцять відсотків. В Україні вдвічі менший, десь приблизно дев'ять і вісім. В перший рік набуття чинності цієї угоди Європейський Союз знижує, тобто відкриває ринок для нашої аграрної продукції. Е, наступним чином, середнє мито буде складати нуль цілих п'ять десятих відсотка. нуль цілих п'ять десятих відсотка. Українське мито чотири з половиною відсотка. Тобто Європейський Союз майже в двадцять разів знижує відразу мита на аграрну продукцію. Добре це чи погано? З одного боку, добре. Але якщо ми кажемо про, наприклад, вимоги, які е, існують до безпечності продукції, Да, вимоги, які е, стосуються, там, наприклад, упаковки, е, маркування там, і так далі, і тому подібне, до цих вимог треба доростати. Ці вимоги треба реалізовувати тут, в нашій країні. Звичайно, що можна скрізь на продукті харчування поставити без ГМО. Цього достатньо для того, щоб бути впевнений, що ця продукція є безпечна. Це тільки значок. Чи впевнені ми, як громадяни України, що ця продукція саме є такою, що є без ГМО, що вона безпечна, чи в нас є певні сумніви? Якщо є певні сумніви, то у нас є певні сумніви в нашому законодавстві, у нас є певні сумніви в тому, як працюють наші інституції для забезпечення саме цієї безпечності, в першу чергу для нас самих. Чи можемо ми тоді запропонувати нашим колегам, скажімо так, або партнерам, не колегам, партнерам в Європі продукцію, яка буде безпечна, яка буде відповідати цим високим стандартам? Якщо в нас є сумнів щодо своєї, то ми повинні зробити все для того, щоб ті норми, які прописані в цій угоді, були реалізовані.